Друзі, всім привіт! Чергова машинка залітає у продаж. Маємо в наявності ось такий крутезний варіант. Це у нас Opel Astra H, дві тисячі восьмий рік, Нідерланди, свіжо пригнана, один і шість бензин, повністю обслужений автомобіль в дуже класній комплектації, без підфарбувань по кузову, повністю в рідній фарбі. Можу з впевненістю на дев'яносто відсотків сказати, що навіть бампера тут не фарбовані. Максимально класно збережена машинка. Ось так виглядає по кузову. Фари, протитуманні фари, навіть губа нижня в нас ціла, не побита, не здерта, хром збережений. Присутні, е, дрібні сколи на капоті. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Є. Чистий восьмий рік, календарний модельний. Кромка над лобовим, все в ідеалі. Ось такі рейлінги на даху, дзеркала, легкосплавні диски ер шістнадцять. Давайте зараз пробіжимось товщиноміром. Візьму так декілька раз на елемент. Більш детальний звіт буде прикріплений на сайті оголошень або можу скинути, тобто детальний звіт буде капот сто два, сто сімнадцять, сто два, крило сто вісімнадцять, сто вісімнадцять знизу дев'яносто три. Відразу звертаю вашу увагу, стан крил по низам, двері по низам, пороги, все абсолютно ціле. В загальному машинка рівна як струна. Передня дверка сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять один, по низам також сто чотирнадцять, все рідне. Стієчки також сто дев'ятнадцять рідне, криша сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, банан сто двадцять вісім, сто двадцять три, сто двадцять три. Є задня дверка сто тридцять сім, сто двадцять шість, сто двадцять. По низам дев'яносто вісім, заднє крило сто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Зверніть увагу на стан. Чому я кажу, що навіть бампера не фарбовані, бо ось іде заводська кромка, вона не замальована, не зафарбована, та й по кольору по всьому воно не відрізняється. Е, жодного ніде рижечка нема по автомобілю від слова зовсім. По низам навіть звертаю увагу.
Всередині також абсолютно без слідів ржавчини. Задня частина автомобіля легенько притонована. Ось так виглядає автомобіль збоку. Біжимо далі. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Має автомобіль парктронік задній. По електроніці у нас все працює. Кришечка багажника також не фарбована, сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять три. Під номером все ціле. Нічого не крутилось, не знімалось. Криша, стан без граду, без моментів. Стопаки також не запотівші, не грязні, не мутні, це їхня болячка. З цього боку також звертаю вашу увагу на стан. Взагалі всі зазорчики, все просто супер. Жодного рижичка ніде немає. Давайте відразу пробіжимо в цю сторону. сто, дев'яносто, сто дванадцять, дев'яносто чотири, сто, сто тридцять, сто двадцять сім, сто тридцять шість, криша сто шістнадцять, сто вісім, банан сто сорок три, сто дев'ятнадцять. Трішки більш показало, що якось поставив неправильно. сто тридцять дев'ять. Банан, далі йдемо. сто тридцять два. Дуже гарний колір на сонці виглядає. Ну, в загальному це е, такий немаркий колір. Е, автомобілі не так видно царапини і все-все-все з цього боку також звертаю вашу увагу. Все супер. Диски показав, гума у нас е, нідерландська Vredestein. Всі чотири колеса одинакові, протектор гарний, літня гума. Е, сто тридцять два, сто тридцять три, сто двадцять три, сто сім, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять вісім, сто десять. Переднє крило по низам дев'яносто один, сто двадцять, сто одинадцять, сто шістнадцять. Також нічого не фарбовано. Звертаю вашу увагу на зазори тут. По переднім крилам далі передні крила по низам все в ідеалі. Двері по низам також все і пороги абсолютно цілесенькі. Рівненька, просто як струна машинка. Попереду все розказав, показав. Проєми також не фарбовані. Ось такі диски. Навіть звертаю вашу увагу, всі заглушечки чорні на своїх місцях, два ключика, гума Vredestein гарна. Всі чотири колеса, два оригінальних ключика до автомобіля йде з центральним замком. Все працює, відкриває, закриває. Далі салончик. Тут одне з найцікавіших — це салон в загальному комплектація і салон. І стан салону. Значить, маємо два склопідйомника, не чотири, але в принципі це не показник, хто знає, для концерну німецького концерну. Чому? Тому що це така конструктор, хто собі що наклацає, кому що потрібно, той ставить. Маємо два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електропідігрів дзеркал, хром ручки, вставки. Звертаю вашу увагу на стан вставок, стан карт, комбіновані, тобто шкіряні карти з пластиком. Жодної коцочки по картам ніде нема. Проємчики. Відразу давайте глянемо. Та-дам, ось такі просто крутезні рекара сидіння з боковими підтримками, з такими от, ну, масивні такі класні. І звертаю вашу увагу на стан сидінь. Вони просто в ідеальному стані. Посередині з перфорацією, щоб шкіра ваша дихала. Оригінальне кермо також в ідеальному стані, не перешите, не перетягнуте. Збережене максимально класно, педалі точно так само збережені ідеально. Ковролін, пластики, коврички, все от, ну, також пластик в якому стані. Оця дуже часто проривається резинка в якому стані, порог в якому стані, все в ідеалі. От ніде нема ні ржавчини ніякої, нічого. Тобто все максимально класно. Так, далі, що тут показав, розказав. Ну, по комплектації зараз далі вже пробіжимося. Сідаємо в салон автомобіля. Що ми маємо тут? Маємо триспицевий шкіряний руль, як я вже сказав, ще раз наголошую, в якому стані. Стан ідеальний, не тут ніде не повичовгано, не тут. Кнопочки всі не постирані. Давайте відразу запустимо. двісті двадцять дві тисячі пробіга має автомобіль. Автомобіль тільки після Т О. Замінені фазики, замінені масло фільтра, зроблена ходова частина, тобто машинка обслужена повністю від слова зовсім. Все, що потрібно зробити, було зроблено і фазики, і фазоактуатори, тобто машинка дійсно робилася як для себе. Ніяких помилок на приборній панелі немає, світиться тільки ручничок, ручничок знімаємо, він тухне. Все клас. Двигунчик запускається з пів оберту, працює рівнесенько, тихесенько, з певненістю можу сказати, що давно в мене вже не було опелів, щоб так приємно і гарно працювали. Щеплення бере ближче навіть середини, я б сказав, прямо ну, дуже-дуже добре. М'якенька педалька, ніяких нарікань нема. Тут все включається, протитуманні фари також включаються, працюють, регулювання підсвітки, регулювання світла. Маємо великий кольоровий дисплей з навігацією, з інформацією про автомобіль. Маємо підігріви передніх сидінь, маємо задній парктронік. Маємо задній парктронік. Далі маємо круїз-контроль.
Два ключика я вже сказав. Маємо е, кондиціонер. Кондиціонер холодить дуже прям добре, прям ідеально, я б навіть сказав, тільки вмикаєш, зразу центральний замок зрозуміло. Ніжки також всі відкриваються. Звертаю увагу на стан пластику в загальному дивимося. Жодної коцки ніде немає. Ручка ка пе пе, по-перше, у нас тут у нас п'ятиступка. Далі ручка ка пе пе рідна. Навіть е, цей ну, шкіряна оббивка також рідна і в якому вона стані. Ідемо далі. Підлокотник збережений максимально класно. Всі регулювання працюють. Маємо AUX. Е, ручничок також все добре. Регулювання фіксуються, працюють, можна підлаштовувати під себе. Жодна кнопочка ніде не затерта. В якому стані е, в загальному торпеда. Навіть тут, ось всередині, якщо брати, жодної коцки немає. Максимально все класно збережено. Руль, тут також все, всі дефлектори справні працюють. Всі регулювання регулюються. От, ну, бачите, все закривається, відкривається, нічого по автомобілю не зломано. Дзеркало заднього вигляду, підсвіточки всі, підсвіточка тут також все працює, все складується, розкладується. Тут маємо, значить, документи про розмитнення. Двох, двохетажний у нас, <laughs> скажімо так, бардачок з підсвіткою. Ціла купа документів до автомобіля. Є підстаканник для ручки. Тут також все як в ідеалі. Ціла купа всього, всього, всього. Вистачає навіть в такому от гарному чехолчику шкіряному. Чистий восьмий рік, десятий місяць навіть восьмого року. Машинка розмитнена, сертифікована, повний пакет документів для постановки на облік. Музика грає класно, по комплектації тут розказав. Біжимо, зараз покажу ще ззаді, як виглядає наш автомобіль. А, на що хотів би звернути увагу. Стан по низам дверей. Це їхня болячечка, хто не знав. Тут все в нас. Ось, по-перше, звертаю увагу, проєми. І по низам точно так само все в ідеалі. Задня частина автомобіля, як завжди, точніше, як в більшості випадків, ніхто в Європі тут не їздив. Пластик збережений максимально, сидіння шкіряні класні, збережені точно так само максимально. Підголовнички, всі регулювання, сидіння ззаді також виглядають в ідеалі, ковролін, коврички, все люкс. Ай, сідаємо. Навіть пластик тут не зашкриганий, регулювання поясничної підтримки є. Висовується ось така попільничка, також нічого не зломане. Ось так автомобіль виглядає. Максимально класний, збережений автомобіль. Вихлопна труба, ні пару, ні газу, нічого нема.
Я вже сказав, запускається на холодну, на гарячу з півтику. Під номером так близенько покажу. Жодних прищиків. Тут також все, все добре. Ще з приємного, що мене приємно, скажімо так, здивувало, це стан от з середини. Пройдусь близенько. Ну, типу, ну все ось точно так само тут. Дивіться, нічого не крутилось, не знімалось, і в якому все стані. Я б сказав, як з заводу. Може навіть і краще. Задня частина автомобіля у нас виглядає ось так. Пластик, до речі, також е, максимально збережений, не покоцаний, не затяганий. Маємо аварійний знак. Е, повністю комплектний автомобіль, два ключики. Тут вставочки залізні, але все одно подивіться, в якому стані. На, на залізі трішки є, пластик взагалі все в ідеалі. Шторка у нас складається, механізм працює. Багажне відділення, стан нового автомобіля. Ніжки всі є на своїх місцях. Е, далі тут е, повнорозмірне, навіть саме повнорозмірне запасне колесо Goodyear з наліпками. Не буду зараз викручувати, діставати, але там знизу можна роздивитися. На фотографії також буде повний набір інструмента. Е, домкрати, ключі, все, все є. Закриваємо, закриваємо стеля, точніше потолок. Все добре. Закриваємо. Навіть тут все у нас в якому стані. Подивіться, ну люкс. Просто люкс. Нічого не знімалось, нічого не крутилось. З цього боку точно так само проємчики всі добре. По низам двері добре. Стан, дійсно стан нового автомобіля. Ну от, якби не нового, а стан нового автомобіля, як на свій вік. Я не знаю, як можна, от іноді я просто дивуюсь, як можна так бережно відноситись до автомобіля. Автомобіль дві тисячі восьмого року. Ну, подивіться на стан. Карти, ну от все, куди що не візьми, це велика рідкість для Європи, щоб воно, щоб автомобіль у нас був в такому стані. Всі дефлектори, все, от, ну, нічого не зламано, при тому всьому, як європейці відносяться до автомобілів. Я про це вже казав неодноразово, кажу і буду казати, що для них це средство передвиження і не більше. А для нас, от навіть по бокам, тут нічого не перешивалось, нічого не робилось, всі сидіння цілі. Як можна так було сідати, їздити, я не знаю на автомобілі. Під капотом у нас трудиться. А, відразу, відкриваючи під капотку, на що я звертаю увагу? Всі болти, всі болти на клапаній кришці, всі болти в загальному по автомобілю, все. Жодного ржавого болта, жодного ржавого хамута. Тобто все, от, або за автомобілем дійсно дуже класно дивились, стан стаканів.
Рідний заводський герметик, ніде нічого не крутилось, капот не крутився. Далі йдемо капот зсередини. Також дуже часто тут вздуття з'являються на цих кружалочках, тут біля номера, тут біля цього, на самому кантику. Все просто в ідеалі. Ніде нема навіть натяку на ржавчину. Газовий упор у нас є, акумулятор Bosch візуально гарний, запускає автомобіль без проблем. Антифріз світлий, тормозна рідина також світла. Ніде ніяких витіків чи чогось я не бачу. Фари у нас рідні, восьмий рік. Тут також восьмий рік. В загальному звертаю вашу увагу на стан тут всього, ніде ніяких витіків нема. Далі болячка, підрамник. Підрамник тут взагалі без слідів корозії і ржавчини, хоча це також їхня проблема, дуже часто тут згниває підрамник. Тут також всі трубочки. Ну все от, все класно. І в загальному двигунчик прям муркоче, я б сказав, працює максимально класно, максимально приємно. Тому от за такий автомобіль можу з впевненістю сказати, що мені не соромно, бо машинка дійсно доглянута, машинка дійсно класна, куча шильдиків про обслуговування. Зараз. Тому будемо підводити підсумки, який автомобільчик ми пригнали і маємо в наявності. Ось гума, будь ласка, Vredestein сі чотири шістнадцять, двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Давайте під, підводити підсумки. На огляді був ось такий автомобіль, який ми маємо в наявності. Opel Astra H, дві тисячі восьмий рік, десятий місяць восьмого року, перша реєстрація, один і шість, з Нідерландів. Обслужений до дрібниць, по ходовій, двигуну, щепленню питань нема від слова зовсім. Класна комплектація, класний стан, автомобіль без підкрасів. Друзі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, зорієнтуємо по ціні, покажемо, розкажемо. А також підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Там всі ці автомобілі публікуються в першу чергу і з'являються там, а потім тільки вже доходять до Ютуба. Тому дзвоніть, організуємо тест-драйв і або підберемо, або продамо вам автомобіль вашої мрії. Всім гарного дня, до нових зустрічей!